Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні вийде відео про зомбі апокаліпсис в Minecraft. Я дізнався, що третій генератор знаходиться ось там, в бібліотеці. Я думаю, що з самого низу, який би дурак зробив з самого низу генератор? Звісно ж, він його підняв би наверх. На пару блоків чисто вверх. Ну що, полетіло на елітрах? Так. Я вам хочу порекомендувати канал Серафім. Гарний, прикольний канал. Надо на нього буде підписатись.
Всім привіт! З вами Серафім, і сьогодні ми будемо грати в Фредді.
Ось, бачите, 32 підписника. Так, ну якщо підписуйтесь. <laughs> Удачі. Так, я вже прилетів. Я вже тут кріпер. Опа, раз. Два. Бой, бляха, твою дивізію. Собака. Так. По ліанах піднімемося, а чого ж ні? Я тут вже був три рази, дивився, сходів нема. Вони всі були розтрощені. Ну і я їх там чуть-чуть доламав. Ну, це було не кадр. Так, ну я поки піднімлюсь. А ви поки поставте лайк і підпишіться на мене. Вам легко, мені приємно. Я трохи пришвидшу. Ось так буде хорошо. Так. А тепер можна, в принципі, і бляха, тупі зомбі вже задолбали мене. О, що це за коробка в нас? Де вхід? О, йошенько, що тут надо? Походу, на рычаги надо нажати. А що це таке вообще? Так. А ну. Я не розумію, що це. Ну, добре. Вроде надо нажати на рычаги. А ну, давайте. Оп. І цей. Хоп. Ай! Ой. Ой, бляха. Ну, вже вроде нічого не буде бахкати. Ай! Ще щось бахнуло? Що воно бахкає? Не дай Бог лава протече. Не дай Бог. Фух, ну вроде все. А! Ой, ні. Ні, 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 ні.
Ярік, бочок потік! Твою дивізію, що робити? Лава? Вся хата згорить! Що мені робити? Так, почекай. Книжка! Що це таке? Від кого? Невідомий автор. Бляха, та твою дивізію. Лава. Там вже все горить, ну що, бляха. Мені треба бігом валити звідси. Куди йти, куди йти, куди йти? На елітрах. Точно, раз, два, три, полетіли. Фух. Воно там все горить. Це погано. Це дуже-дуже погано. Бляха, бібліотека. Всьо. Лава тече. Все. Це капець. Це жопа повна. Мінус одна споруда. Бляха, як тепер зайти? Надо буде сюди поставити кнопку. Ну добре, ось така зайду. Я бачу, в мене вже їжі мало. Так. Я помню, вроді в мене були кавуни. Ну, це повна жопа. Так, де мої кавунчики? А, кстати, що там в книжці? Шукай на дорозі. Удачі. На якій дорозі? Походу, на головній дорозі. Я знаю, де це. Я коли йшов, то я проходив мимо, але я там ніякого генератора не бачив. Але там якась була коробка. Чи типа якийсь вентиль, я не знаю, що таке було. А поки я кавунчики добуваю, бо в мене вже їжі ноль, просто нулік. Даже без палочки. Ну, ось стільки я добув, мені цього хватить. Я знаю, де це місце. Там якась була кругла штука, я не зрозумів, що це. Можливо, воно аж там. Так, а ну, бляха, ну як воно горить. О, все, там протечка. І вже в каналізацію скоро вже буде йти. То капець повний. Надо подрімати. О, добрий ранок. Так. Ну все, друзі, я думаю, на цьому закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, яким зробити наступне відео. Всім удачі і всім пока-пока.